Друзі, розпаковка. Всім привіт! І зараз я хочу продемонструвати, що таке мінімальна пенсія. Справа в тому, що влада хоче заморозити мінімальну пенсію на роки наперед. Уявляєте, що є інфляція, ціни зростають. Але навіть по сьогоднішніх цінах, що таке є дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Друзі, ну от давайте прям підемо. Я спеціально все це придбав для того, щоб вам це все показати. Ну, поїхали. Так, ну що ми маємо? Ми маємо яйця. Ідемо далі. Молоко. Класика. Яйця, молоко, можна якийсь омлет зробити, хоч щось. Печиво. Ну, щось до чаю, і це дуже потрібно, необхідно. Пластівці. Сум-, суміш пластівців. Ну, от, наприклад, ціна пластівців, роз-, розумний вибір, це дешеві пластівці. тринадцять гривень, от, е, пакет, щоб людина могла собі хоч щось там приготувати, якийсь сніданок. Макарони. Так, нічого собі, вони навіть трішки розсипались, але оце якраз макарони, вироби макаронні трубчасті, пружинка. Що в нас ще є? В нас крупа пшенична, ну теж абсолютна класика. Гречана крупа, ну гречка наша все, сир плавлений, вершковий, маліндам, це знов таки мінімальна річ. Ну, кава Nescafe Classic, шістдесят грам, надовго не вистачить. Чай Earl Grey, сорок пакетиків, ну, на місяць теоретично, якщо тільки один чай в день, і, а може там якось пару разів його заварити, то може це і лимони. Звичайно, соняшникова олія, без неї неможливо. Ще ми взяли сардину атлантичну, це теж добре, може йти до каші якоїсь. Ікра кабачкова стерилізована, якось урізноманітнити. Свинина у власному соку, знов таки протеїни, теж може піти до каші. Що ми взяли? Баночку шпрот, ну хоч якийсь собі зробити бутербродик. І хліб, звичайно, класика. Ну і, звичайно, хімія. Мінімально, ну, очевидно, що в людини є потреби певні. Аквапудра, французький аромат, ну хоч якось постиратися. Туалетний папір, зубна щотка, мило, помити посуд. Ну і зубна паста. Друзі, все. Значить, оце, що я вам перелічив, оце все разом нам обійшлось в тисячу гривень. Нічого, як ви бачите, нічого зайвого. Скажіть мені, як людині прожити місяць на дві тисячі триста шістдесят одну гривню? А я, а якщо ліки, а ви знаєте, що ліки самі по собі можуть коштувати тисячі. Не одну тисячу, не п'ятсот гривень, тисячі. Ми навіть не беремо. Тобто це для здорової людини. Де взяти здорову людину, пенсіонера, дай Боже, щоб всі були здорові, але складно таку знайти. Але це для здорової людини.
Друзі, ну а там якусь онуку купити якусь цукерку, то то взагалі вибачайте. Як там, пане Шмигаль, пане Зеленський? Можуть прожити люди?